Київ початку ХХ століття. Місто переживає справжній бум. Будуються розкішні прибуткові будинки, вулицями курсують перші електричні трамваї, і вітрини магазинів на Хрещатику засліплюють блиском розкоші. Проте за цим ошатним фасадом ховалися історії, які десятиліттями зберігалися в архівах під грифом «цілком таємно». Однією з найбільш загадкових залишається історія зникнення Соломона Гольберга, заможного ювеліра, чиї сліди обірвалися серед білого дня у самому центрі міста на очах у десятків свідків. Це не просто розповідь про злочин, це занурення в епоху, де наукові методи розшуку лише зароджувалися, а кримінальний світ уже діяв із надзвичайною витонченістю. Сьогодні ми розберемо цю справу по деталях. Хронологія фатального дня. Соломон Гольберг був людиною звички. Кожного четверга рівно о 10 ранку він виходив зі своєї крамниці на Прорізній і прямував до банку. Того дня, 14 листопада 1913 року, при собі він мав шкіряний саквояж із коштовностями, вартість яких за сучасними мірками становить мільйони гривень. Свідки бачили, як ювелір сів у фаетон біля Золотих воріт. Візник рушив у бік Подолу, але до пункту призначення Гольберг так і не доїхав. Наступного ранку місто сколихнула новина. Відомий підприємець зник разом із величезним капіталом. Тогочасна поліція опинилася у скрутному становищі, хоча в Києві вже почали впроваджувати систему Бертильйона, метод ідентифікації злочинців за антропометричними даними, проти невидимого ворога він був безсилий. Не було ні тіла, ні ознак боротьби, ні головного підозрюваного. Сліди та перші докази. За тиждень поліція знайшла покинутий фаетон на околиці Куренівки. Екіпаж був чистим, проте під сидінням детектив Георгій Рудий знайшов одну дрібну деталь – елегантну жіночу рукавичку з тонкої лайкової шкіри. Це не в'язалося з образом суворого ювеліра або грубого візника. Саме тут у справу вступає криміналістика того часу. Слідчі почали вивчати списки неблагонадійних, використовуючи перші картотеки відбитків пальців. Дактилоскопія тоді лише ставала на ноги, але Київ був одним із піонерів цієї справи в регіоні.
Розслідування вивело детективів на підпільне угруповання, що займалося збутом краденого антикваріату. Проте була одна проблема. Лідер угруповання мав залізне алібі. Стало зрозуміло, що злочин був спланований кимось, хто знав внутрішні графіки Гольберга. Психологічний профіль злочинця вказував на людину з близького кола. Несподівана розв'язка. Минуло 8 місяців. Під час реконструкції підвальних приміщень одного з будинків неподалік Контрактової площі робітники натрапили на замуровану нішу. Знахідка шокувала місто. Слідство встановило, що Гольберг став жертвою не випадкових грабіжників, а власного помічника та молодої акторки місцевого театру, власниці тієї самої рукавички. Ця справа стала знаковою для історії українського сиску. Вперше було доведено, що навіть ідеально спланований злочин залишає мікросліди. Поліція використала аналіз поштових відправлень та перехресні допити, щоб зламати версію підозрюваних. Злочини минулого вчать нас головному. Змінюються технології, але мотиви, жадібність, заздрість та ілюзія безкарності залишаються незмінними крізь віки. Історія Соломона Гольберга – це лише один пазл у величезній картині кримінального минулого нашої столиці. Вона нагадує нам, наскільки довгий шлях пройшла правоохоронна система від звичайних обходів дільничних до складних молекулярних експертиз. Сьогодні ми маємо можливість відкривати ці закриті сторінки історії завдяки збереженим архівам. Кожна така справа – це урок пильності та шани до професіоналізму тих, хто шукав істину в темні часи.